Один із найрезультативніших, найбільш вдалих обстрілів України за останній час здійснила Росія. Під результатом маю на увазі відсоток збиття цілей, відсоток не на нашу користь. До прикладу, запущено дев'ять, збито шість Х сто один, запущено вісім калібрів, збито шість. І головне, лише одну балістичну ракету збито із шести, які цілили е, по Києву і Київській області. Ну і дрони, там ситуація трохи краще. Моє ім'я Дмитро Олійник, вітаю на Р Б К Україна. Тисніть вподобайку, це робить суспільно важливий український контент більш помітним в YouTube. Я вітаю експерта з авіації Костянтина Криволапа. Пане Костянтине, добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Отже, по Київщині було п'ять прильотів балістики. Раніше Петріот збивав балістичні ракети. Зараз, за словами Юрія Ігната з повітряних сил, ворог покращив ракети. Тепер їх збивати важче. Вам зрозуміло, за рахунок чого це покращення відбувається? Що саме вдосконалюють росіяни?
Ні, я думаю, мені це не зрозуміло, тому що єдине покращення, яке стосувалося ракет е, «Іскандер», це було е, встановлення на, на них антен «Комета». Антени «Комета», вони стоять на шахедах, стояло спочатку два, потім чотири, потім вісім. Вони стої, поставили їх на, на Х сто один, покращили характеристики калібрів. От на калібрах вони стали краще, тому що що таке комета? Комета – це антена, яка поєднує е, ракету з супутником. Вона просто е, виконана таким чином, що вона захищена, ну, скажімо так, екранована від е, впливу ребу землі, і вона е, краще з'єднується з супутником, тому що сигнал супутника дуже слабенький там, а сигнал від ребу може бути потужніший, ніж сигнал супутника. Таким чином може бути або глушіння, або спуфінг, ну і таке інше. Так от для балістичних ракет взагалі, скажімо, таке питання, як спуфінг або там глушіння, воно, ну, воно не дуже ефективно, тому що це вже фактично останні кілометри до цілі. Тому те, що стосується «Іскандерів М», то я думаю, що це не може бути так дуже впливовим для цих ракет. Те, що стосується калібрів, да, вони покращили свої характеристики. Те, що стосується Х сто один, то вони вже давно стоять з цими антенами. Тепер те, що стосується кількості е, збитих «Іскандерів», то ну, два взагалі там не можна було збити, тому що вони фактично не долітали до Києва, а фактично Київ тільки більш-менш захищений. Е, і три, ну, виходить, що вони пройшли. Я думаю, що це пов'язано з, зі специфікою е, розташування і використання е, самих Т Т Х е, системи Петріот. І тут треба ще розуміти, по якій траєкторії е, йшли іскандери. Вони можуть йти <coughs> в обидвох випадках, це е, траєкторії, е, скажімо так, балістичні, але є нюанси. Може, саме в зв'язку з цими нюансами е, була така робота. А те, що Петріот працював, те, що ракети є, ми бачили саме всі, всі, хто був в цей момент в Києві, вони все це чули.
Як тоді розуміти слова пана Ігната про те, що вони модернізують, покращують балістику і, відповідно, партнери мають покращувати, модернізовувати зенітні системи, ті ж Петріот? В чому тут логіка?
Ну, може, це якісь політичні заяви з боку, необхідні політичні заяви, заяви з, з боку пана Ігната. Технічні особливості цього процесу я вам розповів.
Добре, а як росіяни оцінюють цей удар? Для них це успіх, дійсно? Виходить, шість запустили, п'ять поцілили, їх не вдалося збити. І, відповідно, вони роблять який висновок, що можна далі гатити, і ми беззахисні?
Ну, коли вони гатять туди, куди, де нема патріотів або САМП-Т, то це сто відсотків, майже сто відсотків вирогідність, що воно не буде збите. Удар по Кривому Рогу – це показник цього. Вдарити в беззахисних людей. От є така категорія, взагалі вона завжди була, жінки, діти і старики. Да? Вони вгатили саме по цьому контингенту, по цій категорії населення, касетним боєзарядом. Ну це взагалі це не те, що дикість, не те, що варварство, це ну, куди гірше, я не знаю, які тут слова, які там в людському лексиконі є для того, щоб це охарактеризувати. Тому там, де вони, чи буде це для них Росія, да, вони будуть розігрувати любу ситуацію. Вразили би чотири ракети з чотирьох, вони б кричали, оце ми знищили, викликали вогонь на себе і знищили там гроші, які були витрачені на запуски ракет проти ракет. Ну, ну, ну тут, тут треба розуміти, все, що буде скоєно, Росія інтерпретує на свою користь.
А як зрозуміти, я все ж до кінця не можу збагнути, чому раніше нам вдалося збивати балістику, а сьогодні вночі ні?
Тому що раніше балістика йшла в ті міста, де е, був, знаходився е, Петріот. От дивіться, Петріот – це, е, от уявіть собі сферу, е, верніше полусферу. От стоїть Петріот на е, як, якійсь там площадці, да? Е, сфера радіусом двадцять п'ять, ну, в кращих випадках тридцять кілометрів з сектором сто двадцять градусів. Отак працює Петріот, а це його зона відповідальності. Е, він не може працювати на триста шістдесят. Він не так облаштований. Тому для е, оборони міст застосовують як, щонайменше там три Петріота. Е, в крайніх випадках два, тому що ну, місто може бути так розташоване, або, або місцевість може бути так розташована, що сто двадцять градусів тебе там ззаду будуть перекрити якось. Ну, тобто є варіанти. <clears throat> Крім того, є, е, я вже казав, траєкторія, яка більш в, і в, і в одному, і в другому випадку вона балістична, але одна може бути ближче до землі, а друга може заходити вище. Це залежить від тих параметрів, які ти закладаєш в цю ракету. Тому, ну, е, скоріш за все, це пов'язано саме з, на мою думку, я теж думав, я ж я весь ранок збирав інформацію про те, де що сталося, де що зачепило, куди був приліт. І прийшов до висновку, що це пов'язано саме з цим. Інших причин я поки що, ну, вигадати не можу.
Можливо, патріотів менше стало біля Києва?
Може, якісь патріоти відвели в інші міста. Таке теж може бути. І це, і це теж зрозуміло, тому що, ну, це трішки кафтан, знаєте, якщо їх не вистачає, то їх не вистачає. Самих комплексів, самих пускових установок. Їх переміщують, треба якось ще загрожувати там проти кабів. Треба, ну, коротше, завдань у нас дуже багато, а патріотів дуже мало.
Добре, а якою взагалі була тактика цієї ночі росіян? Я маю на увазі оці маршрути ракет, калібри, які прямували на Київщину, а потім завернули на захід, потім Х сто один, ну, разом з балістикою. Це якась нова тактика чи ні?
Це комбінація того, що вже було. Да? От, от у них були там е, атаки, коли вони збиралися з граю, і з граю лупили там одне місто.
Угу.
Тобто почалося це фактично так дуже помітно було по Кропивницькому атака. Да? Далі. Вони таку ж, таким же чином атакували Одесу і таким же чином атакували Київ. Потім вони знову почали от, оце останні дні, там, ну, за виключенням тих днів, коли вони не літали або літали дуже близько до лінії бойового зіткнення, там, або прикордоння, не намагалися залітати навіть далеко, то всі ці дні вони літали вже так більш е, розсипчато, скажімо так. П'ять ракет туди, п'ять туди, дві туди, одна туди. Отаким от чином, ну, щоб всі тремтіли, щоб все населення України тремтіло. Сьогоднішня атака, вона почалася, ну, фактично за розкладом, але мені здається, що потім у них щось пішло не так. Тому що взагалі системи верніше так, тактика використання крилатих ракет і балістичних і плюс шахеди, вона е, каже про те, що спочатку ми пускаємо шахеди, потім ми пускаємо крилаті ракети, на крилатих ракетах всі засоби П П О там розрядилися, їх треба перезаряджати, а тепер ми бабахнемо о, балістикою. Ну так же завжди було, да? А сьогодні вони вдарили спочатку балістикою, а потім почали долітати крилаті ракети.
Так, так.
І оце не зовсім зрозуміло. Мені здається, що <laughs> щось вони там якісь е- годинники не перевели. Таке можливо <laughs> у росіян.
Я зрозумів. А це, на ваш погляд, те, що от сьогодні вночі було здійснено, це, це, це ніби межа якась, чи вони могли більше вдарити? Ну, я маю на увазі, вони можуть підготувати наступний удар швидко і здійснити його найближчими днями?
Тут є е, два таких напрямки повідомлень. Один напрямок повідомлень про те, що Росія продовжує виробляти велику кількість ракет Х сто один, балістичних іскандерів, кінжалів і таке інше. Да? А з іншого боку є е, фактичні витрати росіян цих ракет. От точно ми знаємо, що дев'яносто шість ракет було знищено в Енгельсі два. Ну, підтверджено, да? Про каби ми там не кажемо, тому що там каби лежали для Су тридцять чотири, но от точно от, от так, да? Сьогодні запустили дев'ять ракет. Я, ну, така кількість ракет, ну, по-перше, само число нечотне, да? Це каже про те, що, може, вони одну десь загубили, тому що пілон Ту дев'яносто п'ятого, він е, на дві ракети розрахований. Можна причепити одну, але, знаєте, та якось воно так неакуратненько, несиметрично, не, нерівномірно завантажено. А, <clears throat> ну, може, вони і одну там причепили. Ну, це така справа. Но сама кількість для е, росіян, я, я пам'ятаю ті, тільки один випадок, коли у них було сім ракет. Ну, зараз дев'ять. Ну, тобто, це дуже мало для того, що для, для, для суттєвого збільшення, про що й казав генерал Каволі е, у Сенаті виступу. Е, ну, ж якось воно так не в'яжеться. Те, що е, генерал казав в Сенаті, мені зрозуміло. Це, ну, такі заяви для того, щоб там пробудити якусь свідомість у громадян-сенаторів. А фактично я не бачу суттєвої збільш... суттєвого збільшення виробництва ракет. Незважаючи на те, що ГУР повідомляє про те, що там воно збільшується. Може, вони заявляють, може, вони пишуть плани. Вони зараз написали план, що ми хотів дронів там п'ятсот кожної ночі запускати, саме шахедів. Але я розумію, що зараз, якщо вони виробляють там вісімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять, це я, я найкращі показники кажу по шахедам, да? Тому що все інше це ж імітатори. Ну, більше вісімдесяти п'яти шахедів, ну, був один раз, коли вони там трохи накопичились, да?
А все інше менше. Тобто, якщо вони зараз випускають на добу не більше вісімдесяти п'яти-дев'яноста дронів, то е, я не зовсім собі уявляю, як можна за короткий час збільшити виробництво в п'ять разів. Ну, я розумію, там ще в півтора рази, да, і то це, це, це серйозне перевантаження, тому що це логістика, це е, виробництво цих фюзеляжів, це е, поставка комплектуючих, це перевезення на місця зборки. Ну, тобто, е, ну, багато проблем, які тут виникають, яким, яким ти, якщо не був готовий заздалегідь, то ти е, це дуже швидко виробити не можеш. Якщо в тебе був план заздалегідь розроблений, пророблений, е, обсмоктаний, тоді ти можеш це зробити. А так, ну, це непросто.
Військовий експерт і військовослужбовець сил Т Р О останнім часом Олександр Мусієнко вважає, що росіяни найближчим часом будуть бити, ну, робити акцент на дрони і точкові удари балістикою, там одна, два, дві, три ракети. Ви погодитеся з тим, що для них це зараз найбільш оптимальний варіант?
Ну, з точки зору економіки, без всяких сумнівів, тому що Шахед відносно дешева, дешева зброя, Іскандер не дешева, но точно. Ну, саме точкові удари. Але так, як вони зараз використовують Іскандери, то це повна дурня. Да? тринадцять-п'ятнадцять мільйонів по, по, я не кажу про жертви, да? Просто вдарити по е, дитячому майданчику, це ну, абсолютно безглуздя з точки зору військової, але з точки зору е, збочинців і з точки зору пропагандистів, які хочуть щось донести пану Трампу, що дивись, які ми, нам на все, ну, як так ввічливо сказати, начхати на всі ваші там спроби мира, перемир'я, ми будемо воювати, ми будемо зни-, ми будемо досягати е, тих цілей, які ми поставили ще двадцять третього лютого двадцять другого року, перед самим вторгненням, коли Путін там виступав. А це значить, що е, вони будуть, одна з цілей денацифікація – це знищення української нації. Цим вони займаються. Нічого нового фактично.
Ну, терор, те, що сталося у Кривому Розі, це однозначно, те, що сталося сьогодні, судячи з усього, я не військовий, не можу говорити, в якій конкретно, можливо, ви, до речі, знаєте, куди цілили, вам зрозуміло, росіяни, але так чи інакше, це терор.
Мені зрозуміло, куди вони цілили, і за виключенням двох цілей, які можна там, ну, умовно натягнути на те, що вони більш-менш там можна, можна сказати, що вони військові, а чотири це взагалі не має ніякого відношення до військових об'єктів. Взагалі просто рядом не стояло.
Це терор місцевого населення, це намагання знищити українську націю.
А як так?
Треба це дуже чітко розуміти.
Останнє питання. Як, окрім посилення П П О, Україна може убезпечити себе в повітрі, скажімо, уражаючи надалі, можливо, виробництво ракет в Москві, там, під Підмосков'ї, можливо, навіть оці судна, які в Чорному морі калібри випускали. Чи це недосяжна для нас зараз історія?
Ну, в як-, якійсь мірі вона досяжна, в якійсь ні. Але я думаю, що фахівці Генштабу, які ці питання і розвідки розуміють значно краще, ніж ми з вами, тому що вони мають достовірну інформацію про розташування, десь скільки виробляється, що є загрозою, які у нас є в наявності засоби ураження. Їм краще про це відомо, тому що я не хочу тут, знаєте, так просто фантазувати, робити вигляд, що я там дуже розумний.
Ну, але останнім часом нам вдавалося, Україні вдавалося силам оборони щось в глибокому тилу Росії знищувати. А, так, але я зрозумів, у вас прогнози тут нам давати буде зайвим.
Оці останні, останні атаки, які були там по е, Сизраню і там е, по Чапаєвську, вони дуже показові.
Дякую.
Для нас ми, ми знищили завод, який там е, був ще в дві тисячі восьмому зареєстроване підприємство, в дві тисячі, е, якщо не помиляюсь, одинадцятому вони з фінами підписа-, з фінською компанією підписали ліцензію на виробництво цього оптоволокна. Потім в дев'ятнадцятому році отримали кредит від свого фонду розвитку промисловості і з австрійською компанією підписали контракт, збільшили в півтора рази виробництво. І зараз разом з китайцями забезпечують цим виробництвом еф пі ві-дрони на оптоволокні. Це ефективно, ефективно. Це, е, ми знаємо, що це не секретна військова таємниця, що е, велика проблема в Курщині була создана саме за допомогою еф пі ві-дронів на оптоволокні. А знищення заводу, який виробляє всю виб-, всю вибухівку, тому Чапаєвську, якщо я не помиляюся, називається село, то ну, це, це дуже такий файний такий удар. Причому ми по ньому наносили там в двадцять третьому там була якась е, вибух балона, ну так би випадково сталося. А потім ми це атакували там в березні десь двадцять, двадцять третього чи двадцять п'ятого ми атакували цей завод. А зараз вже він там запалав дуже ефективно. То була така пристрілка, а тепер вже враження. Тобто ми виконуємо ті завдання, які у нас є. І е, ми розуміємо, куди ми б'ємо, який там захист, чи можна там, е, чи є у нас достатньо засобів ураження. Все йде правильно.
Але з літаками складніше, засоби, ну, ці носіння, так, ракет.
З літаками краще, без літаків погано.
Нам. А от знищення ворога літаків було б чудово, але, знову ж таки, це питання не для нас з вами, а для Генштабу, так? Наскільки я зрозумів. Дякую за розмову. Костянтин Криволап, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку.